Біблійні принципи віровчення церкви адвентистів сьомого дня. Доктрина номер 7. Природа людини. Чоловік і жінка були створені за подобою Божою, як істоти, наділені індивідуальністю, силою та свободою мислити та діяти. Тіло, розум і душа кожного становили собою неподільну єдність. І хоч люди були створені як вільні істоти, їхнє життя, дихання та інше залежало від Бога, бо без Бога немає життя. Не послухавши Бога, наші прабатьки тим самим відкинули цю залежність від нього та втратили те високе становище, яке займали перед Богом. Образ Божий в них став спотвореним. Вони зробилися підвладними смерті. Їхні нащадки успадковують цей занепад, цю природу, разом із тими наслідками, які звідси випливають. Вони народжуються зі слабкостями і схильностями до зла. Але Бог у Христі примирив із собою світ і Духом Святим відтворює в розкаяних смертних образ їхнього творіння. Це була сьома доктрина. Ще один цікавий момент, який стосується природи людини. Ми не віримо у те, що душа безсмертна, оскільки в Біблії, у книзі Буття, в другому розділі, коли Бог творив людину, написано, що він взяв, сліпив її тіло з пороху земного, вдихнув дихання в життя, життя в ніздрі її, тобто запустив механізм, і стала людина душею живою. Тобто душа – це поєднання фізичного тіла і енергії, яка запускає це тіло і створює механізм. Кажучи більш сучасно, більш просто і більш зрозуміло, душа – це свідомість, це наша сутність, наша я, ну можна так сказати, з точки зору психології. І, по суті, це те, що робить нас нами. Не наше тіло саме по собі, не якась ефімерна сутність, яка може існувати без тіла, але сукупність нашого тіла та нашого даного нам, точніше Богом, духа, духа життя. Саме тому дуже важливо вести здоровий спосіб життя. І це проповідують адвентисти. Дякую, що додивились до цього моменту.